Всім доброго дня! Сьогодні в'яжемо 46 рядок ажурного джемперу Еїр. Ось його схема, ось рядок цей. Ось я тут відмітила, що це 46 рядок, ось його короткий рапорт. Получається, ось 12 петель. Навколо двох рельєфних опуклих лицьових стовпчиків з одним накидом попереднього ряду в'яжуться два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою, повітряна петля і така сама пара зі спільною верхівкою рельєфних опуклих лицьових стовпчиків навколо стовпчиків попереднього ряду. Дві повітряні петлі. Далі дуже знайомий елемент, коли в'яжеться стовпчик з одним накидом в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду. І навколо того ж самого стовпчика в'яжеться рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, повітряна петля, рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду і в верхню петлю того самого стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжеться стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі, все. Цей рапорт повторюється 48 разів. Давайте це пров'яжемо. Так, як завжди, ми починаємо з трьох петель підйому. Раз, два, три. Ось. І два рельєфні опуклі лицьові стовпчики з одним накидом зі спільною верхівкою навколо стовпчиків рельєфних опуклих лицьових попереднього ряду. Так. Повітряна петля і два так само рельєфних опуклих лицьових стовпчика з одним накидом зі спільною верхівкою навколо стовпчиків з одним накидом рельєфних опуклих лицьових попереднього ряду. Дві повітряні петлі і в верхню петлю стовпчика з одним накидом попереднього ряду в'яжеться стовпчик з одним накидом.
Навколо того ж самого стовпчика робимо рельєфний опуклий лицьовий стовпчик, повітряна петля. І в зворотньому порядку. Спочатку рельєфний опуклий лицьовий стовпчик навколо стовпчика з одним накидом попереднього ряду і в верхню петлю того самого стовпчика, ось, верхню петлю того самого стовпчика робиться стовпчик з одним накидом. Дві повітряні петлі. Все. Це рапорт, ось він. Його повторюємо ще 47 разів. Всього в нас 48 рапортів. Давайте я це виконаю і повернусь. Так, ось я завершила всі 48 рапортів цього рядка, 46-го рядка ажурного джемперу Еїр. Ці листочки вже йдуть до закриття, а ці розширюються. Закриваємо 46 рядок. Дві повітряні петлі в кінці ряду і знаходимо перший оцей два стовпчика зі спільною верхівкою, верхню петлю стовпчиків вводимо гачок і робимо з'єднувальний стовпчик. Все. 46 рядок ажурного джемперу Еїр завершений. Всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!